Так,
Яка ви українка? Він вбивця. Ви розумієте?
Ти сама вбила маму. У тебе більше мотивів було вбити маму.
Група підтримки підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон В'ячеслава Зінченка звинувачує доньку Ірини Фаріон Софію у вбивстві матері. Цинічний треш. Не можу з вами не погодитися. Але те, що ви зараз побачите, це не просто, друзі, треш. Це повна деградація моралі під виглядом підтримки. У сьогоднішньому відео ви побачите, як виглядає зсередини секта підтримки підозрюваного, чим живе її осередок і чому за цим, ймовірно, стоїть зовсім не співчуття, а гроші й, можливо, навіть московські куратори. Отже, друзі, дев'яте квітня, Шевченківський районний суд Львова. До восьмого червня продовжили запобіжний захід В'ячеславу Зінченку, якого підозрюють у вбивстві, нагадаю, мовознавиці Ірини Фаріон. Наступне засідання у справі відбудеться двадцять дев'ятого квітня. Що примітно, Юрій Немировський, адвокат Зінченка, в залі суду вільно спілкується російською із матір'ю обвинуваченого у вбивстві Ірини Фаріон.
Так, либо с тобой, либо без тебя.
Тим часом обвинувачений, а це Зінченко, попри прохання адвоката мовчати, відповідає на питання журналістів про те, чому його затримали, якщо він не винен. Також Зінченко переконаний, що вийде на волю.
Вважаєте себе невинним, так? Чому затримали саме вас?
Ну, рано чи пізно дізнаєтесь. Ну, вийду, розповім.
Прошу?
Вийду, як вийду, розповім.
Куди вийдете?
Обов'язково. Ну, на свободу вийду, обов'язково буду, буду наліво і направо все розповідати.
А чому зараз ні? Це ваші інтереси.
Ну, зараз не вважаю потрібно це сказати.
Ну, тобто ви переконані, що ви вийдете?
Так.
Суд у справі жорстокого вбивства мовознавиці Ірини Фаріон триває вже понад півроку, але окрім обвинуваченого в цій історії з'явилися нові фігури, друзі. Це група підтримки підозрюваного В'ячеслава Зінченка. Люди із різних міст їздять до Львова, от уявіть собі, щоб публічно захищати його в суді. Вони підтримують його в соціальних мережах, при цьому ображають загиблу та її родину. Мої колеги із телеканалу ен те а, місцевого каналу Львівського, показали одне відео. Воно мене зацікавило, і я захотіла з вами ним поділитися. В цій ситуації із підтримкою Зінченка все не зовсім просто. Отже, журналістка на місяць увійшла до так званої групи підтримки В'ячеслава Зінченка, видаючи себе за прихильницю е, Зінченка здобула доступ до внутрішнього спілкування, закритих трансляцій, неформальних зустрічей і навіть тісного кола найбільш активних учасників цього процесу.
Є група підтримки, яка навколо матері виникла. Що це за люди? Це така вата, така конкретна вата.
Хто ж та людина, що керує всім з-за кордону? Чому її соцмережі дуже схожі на методичку Еф Ес Бе? Дивіться про це за кілька секунд і підпишіться на наш канал. Слухайте, ну тут не потрібно бути великим розслідувачем, щоб зрозуміти дивність очевидного. Отже, уявіть собі, учасники цієї секти підтримки, що вони роблять? Вони ведуть стріми, організовують поїздки до суду, несуть передачі в СІЗО, а після йдуть гуляти до генделиків, випивати там. Їхній побут виглядає швидше як фан-клуб, аніж як щире спілкування до того незнайомих жінок з різних регіонів України, які вирішили підтримати підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон Зінченка, якого вони до того не знали.
Свободу В'ячеславу Зінченко! Свободу!
Це відео з чергового судового засідання у справі вбивства Ірини Фаріон. Жінки у футболках із зображенням підозрюваного у злочині та написом «Зінченко невинний» всіляко підтримують обвинуваченого у залі суду. А опісля слухання підбадьорюючими вигуками проводжають його до конвойного автомобіля.
Вони підбадьорюють його, вони розказують, що йому ніби як вони заставляють його усвідомити, що він нічого не робив, що він білий, пухнастий, що це не його злочин, що він скоро вийде на волю. Ну, це така його моральна, психологічна підтримка.
Так, у цій історії має бути куратор. Центральна фігура цієї кампанії – це жінка під ніком Світлана Володимирівна. Вона не з'являється на слуханнях, але організовує трансляції у TikTok. Закликає людей їхати в суд, ображає потерпілих і поширює фейки. А на її сторінці фото із георгіївською стрічкою і побєдою. Ну, словом, вата. І координує весь цей процес Світлана не з України, а з-за кордону.
Девочки, завтра в десять тридцать состоится суд над Вячеславом Зинченко. Кто, кто во Львове, пожалуйста, присоединяйтесь.
Організаторкою виявилась та сама Світлана, яка веде прямі ефіри у Тіктоці. У соцмережах вона себе називає по батькові Володимирівна. Але ретельно проаналізувавши її Фейсбук, з'ясовую справжнє прізвище жінки – Назаренко. Людей з таким прізвищем, іменем та по батькові в Україні близько вісімдесяти. Тож зрозуміти достеменно, хто саме з них нас цікавить, не вдається.
До слова, самостійно на слухання жінка жодного разу не з'являлась, попри те, що організовує цілий процес.
Ця інформаційна група підтримки діє в той спосіб, який вигідний їхнім кураторам. Я впевнений, що це куратори зі сторони Москви. Ну, їхня робота прослідковується в соціальних мережах настільки явно, що там можна зробити однозначний висновок про те, що їх хтось супроводжує, їх хтось не просто супроводжує, але й фінансує. І я думаю, що тут без руки Ф С Б в цій історії не обійшлося.
Звучить абсурдно? Зачекайте. Далі фієста у генделику, де обговорюють вбивство під коньячок. Жінки із групи після суду йдуть не додому, а до магазину. Ну, там купують червону ікру, рибу, алкоголь. Саме це, здається, справжня мотивація більшості учасників. Ну або є ще щось, до чого наразі немає доступу. Але я дуже сподіваюся, що після нашого відео працівники поліції, працівники Служби безпеки звернуть увагу на цих жінок. Але поки про їхній звичний ритуал.
Як згодом виявиться, без фанфуриків чи то пак спиртних напоїв не проходить жодна зустріч групи. Видається, наче це ледь не головна мотивація для більшості учасників, щоб підтримати Зінченка. Тож із судової зали транзитом через магазин зустріч переноситься до генделика. А так як значна частина учасників спільноти до Львова приїхала з інших міст, то й заклад обирають поблизу залізничного вокзалу.
Ще може ми з тобою То беремо поки нуль п'ять, там десять. Так, давайте нуль п'ять, кола є або літр. Так. Гарний заклад, далі від всіх очей. Правда?
А тепер увага, друзі! Частина а, патріотичних прихильниць Зінченка ще вчора лайкала антимайдан. Частина учасниць – це люди з антиукраїнськими поглядами, які під час війни раптом стали великими патріотками. Наприклад, Оксана Казимова раніше звинувачувала З С У в обстрілах Донбасу, ставила вподобайки дописам антимайдану і вітала із російськими святами.
Яскравим прикладом цих слів є Оксана Казимова, ще одна прихильниця підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон. З початком бойових дій на Сході жінка на своїй сторінці у Фейсбук поширювала дописи, у яких звинувачувала українських військових в обстрілах цивільного населення. Наприклад, ось це звернення російських студентів.
Вам придется объяснять своим детям, почему вы стреляли в нас.
Мы не поднимали оружие против наших братьев.
Також нам вдалося знайти сторінку Оксани у забороненій соціальній мережі «Однокласники». Там вона ставила вподобайки під дописами групи «Антимайдан», де Донецьк називають російським містом, та вітала з Днем захисника вітчизни із російським прапором та георгіївською стрічкою.
Окрім цих пов'язаних ідеєю жінок, ще в групі підтримки є один чоловік. Журналісти дізнаються, що цей чоловік має ім'я Олександр, заявляє, що бачив справжнього вбивцю, і виявляється, це людина із психічними розладами, яку навіть сусіди не сприймають всерйоз. А цей пан бачив цю людину і стверджує, що вбивця вона, а не Зінченко. Ну, вона в сенсі людина чоловічого роду.
Він хвора людина. Що ви слухаєте його? Він хворий на голову, він вчився в тій школі недорозвинених. Не слухайте його. Та він тут навіть його ніхто і не бачить з сусідів. Він раз на якийсь рік покажеться і то втікає. Він навіть не школу не закинув, він має сім Б.
Они вчера пришли, меня дома не было, открыла сестра. Они там восемь человек пришли с микрофонами. Она говорит, взяли эти микрофоны, я сейчас, сейчас его возьму с комнаты биту, и будет эти микрофоны лететь. Они, не-не, все, мы зрозуміли, и ушли.
Цікаве розподілення ролей, погодьтеся. Група підтримки живе за чітким ритуалом: суд, ікра, генделик, і ще проросійські погляди. І все це в обгортці боротьби за правду. І як думає сам Зінченко, схоже, він кайфує від свого фан-клубу і хоче навіть мерч із собою.
У меня камера просит футболку саму, только черную L размера.
L розмір, Славуня, що просить?
L.
Футболку.
Футболку з моєю фоткою. Зінченко не винуватий, але L, L розміру чорну. Чорну.
Все чорне сделаем.
Буду катати фото
Сделаем. А як, яку фото? Просто щоб люба була.
Ну, як вас, як вас, мені подобається.
От таку хорошо.
А, о, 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 саме така чи
Друзі, нагадаю вам, двадцять п'яте липня Дніпро затримали вісімнадцятирічного Зінченка за підозрою у вбивстві Фаріон. Голова Ем Ве Ес Клименко повідомив, що є достатньо доказів стверджувати, що саме затриманий стріляв у професорку. Але варто пам'ятати, друзі, що слідство вважає, що стрілець лише виконавець цього злочину. Чи вбивав Зінченко Фаріон? Я думаю, незабаром ми з вами дізнаємось правду. Втім, замовники і організатори цього процесу теж, сподіваюсь, будуть знайдені. Все, що відбувається навколо цієї історії, яскраво свідчить про російський слід. Навіть присутність секти підтримки за типовим сценарієм, який ми бачимо в соціальних мережах, де розганяється якась теза, в коментарях люди, яким проплатили, починають підспівувати тезі, далі з'являються корисні ідіоти і замикають всю цю історію новоприбулі. Люди заздалегідь підготовлені, бажано із того ж сегменту, які вторять авторам цієї ідеї, чи то пак меседжу, який вигідний росіянам в даний період часу. Так працює Еф Ес Бе. Бо де ви таке бачили, щоб група абсолютно незнайомих жінок з різних регіонів України за власний кошт купували дорогі продукти, проїжджали під час війни півкраїни, аби вступитися за обвинуваченого у вбивстві Ірини Фаріон? Так, вина Зінченка не доведена, але доказів чимало. На яких підставах ці жінки могли об'єднатися навколо цієї персони? І хто за цим стоїть? Наші версії ви чули, свої напишіть, будь ласка, в коментарях. Я дуже сподіваюся, що це відео подивляться в Службі безпеки України та в Національній поліції, аби достеменно знати, хто ця секта, яка, підозрюю, є частиною всього процесу по знищенню глобально української нації та її активістів, і підтримці тих, хто до цього знищення причетний. Росіяни зараз намагаються перевернути з ніг на голову нашу ідеологію. Сенси, які є очевидними, вони намагаються кардинально на триста шістдесят градусів змінити. Вони розуміють, що під час війни ми всі разом, у нас усіх одна ідеологія, одні цінності, одне бажання жити, розвивати країну. Їхня мета – це все знищити. Тому, друзі, будьте обачними і уважними в соціальних мережах і в реальному житті. Підпишіться на наш канал, якщо ще ні, і подивіться інші відео. Па-па!